Стрілянина на Великдень для мешканців невеличкого села Підсереднє, що на Харківщині, зараз тема номер один. Правоохоронець, який приїхав з Харкова до нареченої, поранив з пістолета двох її односельчан. Учасники конфлікту розповідають, відпочивали з друзями, пили пиво, неподалік гралися діти. Поруч проходив незнайомець, в руках тримав пляшку пива та начебто зачепив їх якимось зауваженням. Несподівано суперечка переросла в кривавий конфлікт.
Он меня шмальнул, начал убегать, тот за ним побежал. И три раза в него шмальнул.
Один з постраждалих Олександр Доля згадує, ту мить переймався, щоб кулі не влучили в його дитину. Сам же чоловік отримав два поранення гумовими кулями в спину та в руку.
Я же говорю, бери оружие.
Його товариш Олександр Гроненко поранений в живіт.
Я же говорю, бери оружие, что ты делаешь? Здесь, ну, ребенок, ты что, не видишь, что ребенок или что? Я ребенка схватил, угнулся, и он мне два раза выстрелил в спину.
Жодної дитини під час стрілянини поруч не було, запевняють в головному управлінні міліції. Там про інцидент з їхнім підлеглим кажуть, молодики ображали міліціонера, погрожували розправою та гуртом на нього накинулися.
Враховуючи кількість нападників, міліціонер був змушений застосувати для захисту спецзасіб для стрільби гумовими кулями.
Те, що стріляв саме міліціонер, постраждалі запевняють, дізналися вже пізніше. Мовляв, правоохоронець був у цивільному, а посвідчення показав вже після розбірки. Сам правоохоронець з численними забиттями також потрапив до лікарні, запевняє мати нареченої, до яких він приїхав у гості. За словами жінки, місцеві мешканці начебто намагалися відібрати в її майбутнього зятя сто гривень.
Сбили, то что нос, э, глаз вообще не видит, э, весь синий. Вот здесь голова разбита.
Пораненим у лікарні надали допомогу і відпустили, а от чи був серед постраждалих ще й міліціянт, неясно.
Больные были эти, были, легкая царапина, все, пошли домой, отправили их домой. Ну, я не знаю, что они вам говорят, но значит, никого нет.
Поранені мають намір звертатися із заявою до головного управління міліції та прокуратури, щоб там провели перевірку стосовно конфлікту.